Всім хай! З вами BAY. Сьогодні ми граємо в Майнкрафт. Цей... Бедварс! Я червону взяв. Все? Я в червоні, так? Дивимося. Так? Коротше, я сьогодні буду грати в Майнкрафт. Е, і ми граємо сьогодні в БЕД ВАРС. До речі, треба ліжко захищати. Сюди треба вставати і все. Так. Написав собі. Добре, давайте. Що я можу за ті гроші купити, я забув. До речі, я продавець. Зброяр. Все, я собі такий меч. О, до речі, в нього ще треба е, блоки купити. Таке, все. тридцять два. А, вони якось галіму захистили. Або ні. Ну, коротше. Чи... Добре. Йду до них. Тих ботярків. Так, йдемо. Ой, на якісь. Тут так. До речі, їх треба захищати. Блін, куди я йду? Блін. Блін. Я дуже прикольний пацик. Ах. Так, іду ще раз. До речі, тут вже п'ять накапало. Тут дуже прикольно. Ну, чого дуже прикольно. О, до речі, привіт. Е, так, е, ну що нам треба робити? Захищити ліпше ліжко. Ей! Ти припух! Припухший! Чи так, чи так? Припух! Його вішень життя, мене менше! Бляха, що за фігня? О, все, його загратили. Я вже, до речі, ми, ми його зламали, до речі, треба дерево. Ліжко зламали, ні? Та, зламали? Думаю, що ні. Та, зламали ліжко. Мені, я бачив, що в коментарях, але я думав, що то неправда. Нас не злям... Нас зламали ліжко. Ну що то... Ой-ой. А, скільки? О, він коштує ізумрудів. Е. Блін, що ти робиш, щиточок? П'ячок. <laughs> П'ячок, де той п'ячок?
Ага. Та, нас зламали. Нас єдине, хто зламав ліжко. Я вам отвічаю. Ми червоні, ну тут чогось пише по. Е, ну, понял, по якому. По, а, короче. Е, що я можу в того купити? Нічого. Краще шерсть. Все, хватить. Стак і шістнадцять. Так. Базу, до речі, захистили. Від всяких там м- москалів. М- Москаль! Я його так називаю. Блін! Ви проіграли. Дякую! А, ще раз. До речі, давай синій. Правильно взяв, що синій, ні? Дивись. Так, я синій. Жовті, зараз я його загратую, бо він... Ну, нам хату поламав. Опа. О, то якась фо... О, то моя улюблена карта. Так, що ти... Що ти лис? Плакі-пла... А, ні, він не волосатий. Плакі-плакі. Е. Якщо я чув хтось той мем, бо тренд. Коротше, мем, то ставте лайк. Хм. Е! Відійшов. Відійшов, відійшов. Хм. Я можу зламати? Ні, не можу. Жаль. Та жаль. Так, е, якраз ось чаю. Добре. Е, так. Купляю меч зразу такий і шерсті. Коротше, шістнадцять вистачить. Там, до речі, вже. До речі, там червоні вже строїться. До речі, вони. Е! Зараз я їх. Ну, що я викину? <laughs> Чекай. До них строїти чи ні? Краще ні. О, до речі, він построїв. Бачите? До алмазів. Молодець, пацк. Пацан. Молодець. Я тут от став, щоб мене ніхто там не загаратив. Чекай, алмази тут. До речі, тут можна. О! Тільки я не зможу добути. Так. Я, коротше, буду тут вот. І, я ж я не буду в АФК. То в АФК тільки нуби стоять. Так, до речі, до нас ще ніхто не строїться. Це й добре, я вам скажу. Ем, що мені, до речі, робити? Е, о, до речі, скільки тут вже накапало. М, давай я в тебе куплю то вот. тридцять два. І...
Тут буду застроювати ліжко. Так, вот. Ой, блін, я баран. Так вот. Так вот. Дальше тут вот треба ще раз. Так вот, так вот. Ем, щоб тут вот ніхто не зламав. До речі. Блін, ти чо так? Дебіл. Ні! Ти дебіл! Дебіл! Так. Треба їм допомогти. Чи так? Бачили, як, як того читер? Вот. Вибачте, а він реально якийсь є, молодці. Е, один нас помер. Жаль этого добряка. Не знаю, чи він був добряком. То що таке? Ножниці. Так, що нам робити? Так, він показав свій меч. Опа, тут мільйон. Чекай. О. <laughs> Ми знімаємо відео. Так. Ага. Чекай, я один? А, ні. Тут, тут ще мій один, певно, в АФКшці. Бо що, скільки він коштує? Сім золота. Купив. Я солідний пацик. Так. Зараз я їх би прибив. Дивіться. Який тут читер. Що? Що, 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 що? Чи таке? Що, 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 чи таке? Зараз вам буде від мене е, габела. <laughs> Все, блоки. А, до речі, дерево є. Наш один. Я один залишився. Ой. Підступаємо. Це... Блін, нафіга я впав. Я... Так. Ага. Ну добре. Я завтра ще буду, напевно, знімати Бедварс. Добре, всім.